У нас нова фаза війни, і це факт. Війна складна, зима в цілому – це нова фаза війни.
Не досягли бажаного, але ми не відступаємо. Зеленський визнав, що контрнаступ не приніс очікуваних результатів, але українська армія відступати не планує. Про це він розповів в інтерв'ю для Associated Press.
Ми не відступаємо. Я задоволений. Ми воюємо з другою армією у світі. Я задоволений. Ми втрачаємо людей. Я не задоволений. Ми не отримали всю зброю, яку хотіли. Я не можу бути задоволеним, але я також не можу надто скаржитися. Ми хотіли швидких результатів. З цієї точки зору, на жаль, ми не досягли бажаних результатів. І це факт.
Водночас, за його словами, контрнаступ був би успішнішим, якби Україна отримала від союзників потрібне озброєння. Тож глава держави зазначає, зараз у пріоритеті виробництво власної зброї, але коштів з українського бюджету для цього замало.
У пріоритеті України зараз виробництво власної зброї. Для цього ми хочемо отримати західні кредити і контракти. Дайте нам ці можливості, і ми будемо будувати. Ми це зробимо дуже швидко.
Зеленський певен, якщо сьогодні стійкість зазнає невдачі через брак допомоги, то це означає, що Росія швидше за все вторгнеться до країн НАТО. Окрім того, Володимир Зеленський зазначив, що за минулі декілька місяців є і хороші новини. Міць Чорноморського флоту Р Ф була зменшена після українських атак, які завдали удару по штаб-квартирі окупантів у Криму. Також Зеленський заявив, що готовий провести наступного року вибори, але більшість українців проти. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.